Надновий Супермен, а заразом з ним і таємниця того, що таке БОРАВІЯ, або в марвелівських коміксах ще є така вигадана країна, як ЛАТВЕРІЯ. Або в кінофільмах Марвел це САКОВІЯ чи ЗАКОВІЯ в різних варіантах того, як цю назву перекладали. І от що найтошнотворніше, так те, що роками автори американських коміксів весь час поміщали в Східну Європу якісь військові конфлікти. От у них, в принципі, починаючи, я навіть не знаю, звідки це шукати, тому що хотів сказати, починаючи з Югославії, але насправді в коміксах цей мотив був іще далі, ще раніше. Тобто вони собі уявляли Східну Європу як якусь, і уявляють. І в цьому, до речі, причина того, чому американці не сильно сприймають Україну як країну, як потужню силу, та й, в принципі, Європу не сильно сприймають як якісь достойні країни. Вони, можливо, сприймають Британію, тому що вона колись просто ними володіла, в прямому смислі слова. А вони, можливо, якось ще сприймають Францію і Іспанію. Тому що, якби, ці також багато чим на американських континентах володіли. Ну і ще щось чули про Германію, але це країна, де такі всякі погані поганці в основному. І також щось з нею там було, щось не було, в них немає ясного про це уявлення. І тому вони на карту Європи весь час поміщають якісь, особливо Східної Європи, весь час поміщають якісь вигадані країни. Причому там говорять, як правило, слов'янською мовою. Це можна подивитися і по фільмах, де згадуються Ванда і П'єтро Максимов. Вони явно слов'янського походження за міфологією Марвел. Навіть по фільмах, навіть не треба в комікси кудись углублятися. І от зараз, власне, те, як показували злам кордонів, поїхали танки, і американські супергерої всіх спасли. В якійсь країні, яка десь там на периферії. І от, в принципі, насправді, що найгірше, те, що для пересічного американця, можливо, якщо у нього десь там провести опитування просто так пройтись по містах і провести опитування, я впевнений, що не всі з них відрізнять якусь Чорногорію, наприклад, від тої ж самої Латверії. Більше того, можливо, вони дійсно будуть вважати, що існує Латверія, якщо вона згадана в коміксах, якщо вони хоч щось про неї чули, а не якась Чорногорія, бо що це для них? Словакія, Словенія, вони часто це плутають і, ну, знову ж таки, на жаль, і в Україні є якісь вкрай тупі істоти. В Московщині там взагалі у них Росія без кордонів на весь світ. Тому що вже казати. Але частиною, в принципі, тої американської політики, яка придушувала Україну всі останні місяці, політики Трампа, і ось тільки зараз він наче робить розворот в сторону України. Ну, хоча, в принципі, розумні політоглядачі, навіть такі, як Портніков, вони про це казали, і, в принципі, я про це думав, я про це не казав, тому що, ну, у мене небагато матеріалів з політоглядницькими якимись такими змістами, але так чи інакше. Я розумів, що, в принципі, Трамп буде спочатку пробувати Україну придушити до погодження з Росією на якихось умовах. Ну, а якщо і Україну не вдасться примусити, якщо він не побачить, що Росія все ж таки хоче прийняти якісь прийнятні умови, а не вимагати оцю свою нездійснену ідею повного знищення України, то, власне, якщо так все зайде, то йому доведеться вже якось на Росію тиснути. Ну от, в принципі, тому ця логіка дійсно і справджується. Хоча, знову ж таки, якби в Америці більше знали про Східну Європу, що тут куча країн з давньою історією, взагалі про батьківщину, Україна про батьківщину індоєвропейських народів, Україна і Польща про батьківщини слов'янських народів, усіх, про батьківщини слов'янських мов, які потім розповсюдились, в принципі, по Європі і не тільки. І справили певний вплив навіть на англійську мову в свій час.
Бо, можливо, якби не слов'янське розселення, то і ті ж самі англи, юти і інші залишились би десь в Ютландії. Ну і по-іншому взагалі інші історичні процеси пішли б. Але то знову ж таки вже також глибини історії. І от вийшов новий фільм «Супермен», і там знову ж таки вигадують якусь країну в Східній Європі, де іде війна. Причому чомусь, коли спочатку казали про якусь Боравію, молот Боравії, цей новий псевдосупергерой, який буде представлений у Супермені, то якось мені здавалося, що її помістять кудись в Африку. Але ні, вони поміщають знов в Східну Європу. Це показує, що в принципі для американців нормально уявляти, що в Східній Європі, десь там в маленьких здичавілих країнках, весь час точиться якась війна, весь час там якісь проблеми. Та ж сама Латверія, то, можливо, якась пародія на Литву і Латвію одночасно, і причому це якби щось ближче до балканських країн. І вони не вирішили, автори коміксів Марвел не вирішили, де та їхня Латверія знаходиться, чи це якби аналог Латвії і Литви, і от вони чули щось про якісь такі схожі назви Латвія, Литва, не зрозуміли, як правильно вимовляється, вирішили додати туди ще Латверію, щоб поміщати туди всякі свої сюжети і щоб на них ніхто то не образився. Але в принципі, разом з цим вирішили і зробити її гірською країною, і там замок доктора Дума, який як замок Дракули прямо. Тобто, ну, взагалі, це і Балкани, може і Карпати трохи, і Балтика. І от для американців, пересічних, які ці комікси читають, які дивляться потім фільми по мотивах цих коміксів, для них це нормально. Якби вони краще розуміли історію, географію Європи, вони би таке щось прочитали, і їм було би страшно просто.
Їм було би страшно, незрозуміло, вони би казали авторам коміксів: ви що, ідіоти? Що ви таке вигадуєте? А так, і ще от вийшли ці громовержці, яких потім перейменували в нові мстителі, нові мстятелі. І там от вставили російську цю зетку. Причому, скоріше за все, що сама зетка там з'явилася навіть без прямої відсилки до російської зетки і всього, що з цим пов'язано, зет-фашизму путінського. Бо в американській мові, в вимові є такі нюанси, як при бажанні спотворити якесь слово, там замість звуку «с» можна сказати чи написати звук чи букву «з». В деяких фільмах 90-х, 2000-х таке можна чути. Ну і, в принципі, це явище незалежне від путінської фігні, і це самий примітивний такий варіант, який доручили сказати самому примітивному члену команди. Але, з іншої сторони, воно і виглядає, що як росіянин аж туди, аж в «Мстятелі» протягує свій зет-фашизм. Бо той персонаж за коміксами росіянин, і він в «Мстятелі» протягує зет-фашизм. Більше того, там виходить, що тепер в нових «Мстятелях» у них старий оцей бородатий жирний росіянин, нова псевдо-чорна псевдовдова, також росіянка, і Бакі Барнс, який, ну хоч не росіянин, але знаходився, в принципі, можна сказати, що і в зазомбованому і підвладному Росії стані. Тобто, взагалі, у них тепер половина їхньої цієї банди виходить, що це московицького якогось походження чи пов'язаного з ним. І в нинішніх політичних реаліях краще б такого не робити. Краще б там в іншому місці якусь іншу літеру замінити. Це легко було б перезняти. Це ну, не потребує спецефектів. Навіть якщо вони зняли цей фільм, не задумавшись, то хтось їм мав би це сказати, що зараз зетка в зв'язку з росіянами, вона позначає не американський мотив по модифікації слів, а вона, ну, буквально позначає зет-фашизм.
Тобто вони, що автори от того фільму «Нові мстятелі», що вони настяти хотіли цим фільмом? Те, що їхні нові мстятелі, оскільки там куча московитів, то вони тепер будуть за путінський зет-фашизм? Виходить, якщо не вдаватися в ці всякі передобставини, то ну, виглядає як так. Виглядає як те, що тепер в Україні можна сміливо бойкотувати цей фільм, називати його дерьмом і, в принципі, от всякі ці штуки, які деякі інші країни роблять інколи, коли не задоволені якимись нюансами. Бо це можна використати як такий яскравий привід, що от там американці, краще звертайте увагу на те, що ви робите. Ми бачимо, що це не тільки Marvel чи не тільки DC на цьому проколюються. На цьому проколюються всі, ну, переважна більшість американців. Зокрема, переважна більшість тих американців, які приймають якісь рішення. Бо вони можуть подивитися якісь старі карти, не сильно старі, не про часи Київської Русі, а про часи Російської імперії. І там буде показано, що територія України належить Московщині. І вони такі, а, ну так, ну от, і все. Вони не будуть вдаватися в історію, що Московщина захопила ці території. Вони не спробують провести паралель зі своєю країною і задуматись про те, що ну, колись вони були частиною Британії, чи хотілося би їм, наприклад, щоб Британія знову їх захоплювала, денацифікувала, денаціоналізувала, демілітаризувала по своєму бажанню. Сумніваюся, що їм таке хочеться. Більше того, якби вони краще вивчили історію України, то вони би знали, що в порівнянні України і Росії з Британією і Штатами, скоріше Україна йде в порівнянні з Британією, а Штати саме з Московщиною. Тому що Московщина почала розвиватись саме як колонія Київської Русі. Так само, як і Сполучені Штати почали розвиватися як колонія Америки, ну але як і Сполучені Штати з тих пір зайняли і інші території, якісь відвоювали, якісь купили, Так, в принципі, і Московщина зайняла інші території, але почала вона свій політичний розвиток саме як колонії Київської Русі. Тому з такої логіки тоді взагалі московити мають і Москву віддати. І Москву, і Ярослав, і Великий Новгород, Нижній Новгород, от всі ці Залєзькі городи, які там називаються Переяславль-Залєзький і інші. Тобто, фактично, своє історичне ядро, але яке водночас з тим є колишньою колонією Русі України. І це, з одної сторони, велика проблема зараз для нас, а з іншої сторони, поле діяльності, на якому треба було би, щоб хтось працював і доносив до американців важливість розуміння Східної Європи не як пустелі, де можна фантазувати весь час воюючи якісь дикі країни, маленькі, страшненькі, якісь дебільненькі, які одна з іншою воюють, і звідти всяка фігня вилазить рано чи пізно. Бо якщо американці бачать таке в коміксах, якщо вони бачать таке в фільмах, то вони, в принципі, і звикають до того, що таке є нормою. Таке, в принципі, має бути таке, ну, якби, ну, буває, що можна сказати. Не треба, не можна допускати, щоб вони так думали. Бо якщо вони так думають, то коли в Україні починається війна не через те, що в Україні, от саме формулювання, що в Україні війна, вже є частково брехнею. Так, війна в Україні, тобто на територіях України, але війна, яку почала Московщина проти України, це війна Московщини проти України. Це агресія Московщини, це злочин Московщини. Це те, що теоретично би американці мали б розуміти. Ну, може, якби наші якось їм це в мозги краще доносили.